одинадцятого жовтня відбулася довгоочікувана прем'єра аніме-адаптації mangi «Людина-бензопила». Ми вже встигли подивитися її і хочемо сказати, що мапа, як завжди, не розчарувала. Потужний старт серіалу. Не обійшлося і без креативу в опенінгу. Ті, хто його бачив, могли помітити, що чимало сцен є референсами на різноманітні фільми. Зокрема, на такі картини, як культовий слешер «Техаська різанина бензопилою», «Скажені пси», «Кримінальне чтиво», «Одного разу в Голлівуді» Квентіна Тарантіно, японські фільми жахів Садако версус Каяко та «Не дивись угору», фільми братів Коенів, «Старим тут не місце» та «Великі Лебовські», американський комедійний фільм жахів «Напад помідорів убивць», драму «Драбина Якова», фільм «Константин з Кіану Рівзом», аніме «Євангеліон». Окрім цього, опенінг містить багато цікавих деталей та символів, які, щоправда, спойлерять сюжет, тому говорити про них ми поки не будемо. Автор «Пилки» Тацукі Фуджимото не приховує своєї любові до кінематографу. У його творах багато відсилок на фільми, тому і в опенінгу вони з'явилися не випадково. До речі, наприкінці липня цього року японський журнал Switch опублікував список всіх фільмів, серіалів та аніме, які мангака згадував у своїх творах та інтерв'ю. Якщо вам цікаво ознайомитися з ним, то посилання ми залишимо в описі. Також пам'ятайте, що кожна серія бензопили матиме нову пісню ендінгу від відомих виконавців. Першою стала бомбезна Chainsaw Blood від Вонді, якого ви могли чути в другому опенінгу рейтингу королів. Чекаємо на наступні композиції. А як вам перша серія Людини-бензопили? Пишіть в коментарях. Усім привіт! На зв'язку MangUA. В ефірі знову tori, і окрім Людини-бензопили, сьогодні ми вам розповімо про топ опенінгів та ендінгів аніме літа, комп'ютерну гру по Goblin Slayer та ще багато іншого. Тож хапайте смаколики, заварюйте чайок, ставте вподобайку і гайда до новин! Ми вже розповідали про цю сумну новину, але тепер відкрились деталі, якими просто не можемо з вами не поділитись. Стали відомі обставини смерті Казухі Такахаші, автора Yu-Gi-Oh! Мангака потонув, намагаючись врятувати трьох людей – дитину, жінку та солдата. Про це пише газета Міністерства оборони США Stars and Stripes. Історію розповів американський майор Роберт Боржо. Подія відбулася неподалік села Онна, біля об'єкту, який називають печерою русалки. Це популярне місце для підводного плавання на острові Окінава. Того дня, четвертого липня, Боржо, який також є інструктором з дайвінгу, перебував з декількома своїми учнями на березі. Раптом він почув крики японської жінки, яка кликала на допомогу. Погодні умови були дуже важкими. Хвилі і течія утворили потужний вир і понесли жінку разом з її одинадцятирічною донькою на сто метрів від берега. Один із солдатів вже намагався їх врятувати, але також потрапив у пастку. Пан Роберт разом з одним із своїх учнів кинувся на допомогу, а ще один із присутніх викликав рятувальників.
У якийсь момент до порятунку доєднався Казухі Такахаші. Він не знав нікого із присутніх, але хотів допомогти врятувати трьох людей. Про це говорять солдати, хоча сам майор визнає, що не бачив мангаки. На жаль, пан Такахаші раптово зник в хвилях. Його тіло вдалося знайти через два дні, шостого липня, з протилежного берега затоки біля селища Ава. Пан Роберт і сам ледь не загинув того дня. Майор згадує, що вже здався і згадував про своїх дітей перед смертю, але крики солдатів підбадьорили його, і разом вони змогли витягнути усіх вцілілих на мілину. Вічна пам'ять. Друзі, ви неймовірні! Ми це зробили і зібрали усю суму, всі сто п'ятдесят тисяч за десять днів. Ще раз, ви неймовірні, дуже вам дякуємо. Якщо чесно, ми не розраховували, що все буде так круто. Але раз ми вже зібрали відчутно більше, ніж сто п'ятдесят тисяч, і у нас є ще півмісяця, то пропонуємо вам не зупинятись. А ми зі своєї сторони разом з нашими партнерами, як і обіцяли в минулому випуску, підготували для вас дещо цікавеньке. Отже, ми піднімаємо загальну суму збору до трьохсот тисяч гривень, але при цьому розігруємо не сто томів mangi, а цілих двісті, і фігурок трішки підкинемо. Тепер їх не дев'ять, а тринадцять. Особлива подяка за допомогу на цьому етапі видавництву «Наша ідея», яка послужила ініціатором такої хорошої ідеї. Решта умов незмінні. Найбільші донати обирають собі фігурки, а двісті томів mangi української ми розігруємо випадковим чином. Усі кошти йдуть на дев'яносто третю О М Б Р «Холодний Яр». Реквізити ви бачите на екрані, а також вони є в описі. І при нагоді хочемо сказати величезне спасибі нашим захисницям та захисникам і привітати їх зі святом. Хоча цей випуск вийде пізніше, ніж чотирнадцяте жовтня, але від щирого серця дякуємо, що ви є. Без вас нас би не було. Слава З С У! Здається, у японців є своя інтерпретація правила тридцять чотири. Якщо щось існує, то по цьому вже є гача. Доля не обійшла і славнозвісного борця з гоблінами. Нещодавно джі один два три опублікували тизер гри Goblin Slayer Endless Hunting, де розкрили кількох головних персонажів франшизи. Про дату виходу поки нічого не відомо, але зараз можливо пройти попередню реєстрацію, щоб на релізі отримати кілька смачних плюшок у вигляді монеток, смарагдів чи чим там ще заманюють високих поціновувачів два де зображень. А що щодо ігроладу, то виглядає все, м'яко кажучи, дуже погано. На гравця чекають безкінечні рівні з подолання орди гоблінів, тапаючи по своєму смартфоні, щоб інколи робити перерву на кидання кубика, що підвищить ті чи інші стати, і так по кругу. Але навіщо вбивати гоблінів у грі, коли це можна робити у реалі?
У дві тисячі двадцять третьому році вийде аніме-адаптація mangi Oshi no Ko від Аки Акасаки, автора mangi kaguya sama «Любов як війна». Перший епізод триватиме дев'яносто хвилин. Історія розповідатиме про Горо, лікаря, який після нещасного випадку переродиться в одну з дітей свого кумира, айдолки Ай Хошино. Боже, що я щойно прочитала? одинадцятого грудня відбудеться прямий ефір, де повідомлять про сею та розкриють нові деталі майбутнього аніме. Цікавим є те, що мангака неодноразово згадував, що події Oshi no Ko відбуваються у тому самому всесвіті, що і Кагуя, але в майбутньому. Окрім цього, в обох історіях є численні натяки, які підтверджують слова автора. Зрештою, у серпні цього року вийшов розділ Oshi no Ko, в якому з'явилася доросла Кагуя власною персоною. Отож, просто тримайте в голові той факт, що якщо тайтли знаходяться в одному всесвіті, то це означає, що Кагуя та її друзі живуть у світі, в якому люди можуть перероджуватися. Звісно, сюжет Oshi no Ko звучить божевільно, але manga має чимало позитивних відгуків, нагороди та займає досить високі місця в різноманітних японських топах. Ну і знаючи, якою класною є Кагуя, є надія, що і ця історія від автора не розчарує. Manga Оджо то Банкін-кун, яку можна перекласти українською як «Дівчина та її сторожовий пес», отримає аніме-адаптацію у дві тисячі двадцять третьому році від студії Pony Canyon. Трішки про сюжет. Весною Синагакі Ісаку стане старшокласницею. Її дідусь є третім головою групи Синагакі, організації Якудза, тому оточення її боїться. Проте з весни вона сподівається знайти нормальних друзів і закохатися. Її зараховують до старшої школи, яка знаходиться подалі від її рідного міста. Однак занадто опікувальний молодий голова групи Синагакі, Уто Кея, фальсифікує свій вік і потрапляє до школи з нею. Кея заявляє, що для кохання їй ще зарано, але, чесно кажучи, героїня уже довгий час відчуває нерозділене кохання саме до нього. Ей, а ви вже чули про неймовірно класні аніме-подкасти з кумедними ведучими, приємною атмосферою та регулярним контентом для голодної гік-тусовки? Так-так, ви напевно вже здогадались, що мова йде про фентезня UA. Якщо вам не вистачає аніме теревень, обговорень популярних та не дуже тайтлів, а також словесних битв щодо найкращих вайфу, бо інший аніме-канал вже геть розлінувався робити такого роду контент, то запрошуємо вас до пана Черепка та Аспіда. Повірте, ці двоє знають, про що говорять, а їхні специфічні смаки знайдуть відгук у серцях тисячі збочинців. Рекомендуємо! А ось і свіжий рейтинг опенінгів та ендінгів літнього сезону за версією Spotify. Скажемо одразу, як і минулого сезону, ми здебільшого згодні з топом. Ендінг «Поклику ночі» та опенінг справді круті. Але ні за що не повіримо, що в глобальному плані вони популярніші, ніж This Fire від культових Франц Фердінанд, чи Let You Down, від якого стиснуло сердечко у всіх, хто додивився Edgerunners до кінця. Тому, на нашу думку, треки з кіберпанку мають бути повище. Однак цифри є цифрами. Слухачі Spotify зробили свій вибір. Так і новини. Netflix анонсував вихід фінального третього сезону аніме «Ультрамен» на весну дві тисячі двадцять третього. Ранобе непереможний святий, шлях, яким я йду, щоб вижити в іншому світі, отримує аніме-адаптацію. Анонсовано аніме Хожікузу Телепес або українською Телепат зоряної пили. Історія розповідає про сором'язливу дівчину на ім'я Уміка, якій важко розмовляти з іншими. Одного разу з'являється переведена учениця Ю, і, як виявилося, вона інопланетянка, яка може читати почуття інших, торкаючись чола. Анонсовано аніме-серіал Apparently Disillusioned Adventures Will Save the World, прем'єра якого планується на січень дві тисячі двадцять третього року. Виробництвом займається студія Geek Toys. Анонсовано оригінальне аніме про потяги під назвою Shumetsu Train Doko He Iku, приурочено до стоп'ятдесятиріччя відкриття першої залізниці в Японії. Дата виходу поки невідома. Стало відомо, що над першим фільмом по всесвіту Аватара, окрім Avatar Studios, працюватиме студія Flying Bark Productions, яку ви можете знати за марвелівським серіалом «А що як?». Друзі, дякую, що дослухали нас до цього моменту. Ви заслужили від нас талончик на теплі обійми. А якщо ви ще й підпишетесь та вподобайку вліпите, то може дочекаєтесь на поцілунок від Артезіана. Tori може обіцяти що завгодно, поки ніхто не бачить. Всім па-па! А це секретна нагорода для всіх, хто дивиться випуск до кінця.